Всім привіт! Продовжую вас тримати в курсі <laughs> щодо закупів. Роблю знову запаси. Не так, щоб заплановано, але вчора, перебуваючи в супермаркеті Netto разом з бенефіціаркою, своєю клієнткою, побачила, що з'явилась картопля за гарною ціною. Є морква, за якою я полювала раніше, але не було в наявності. Тож сьогодні скористалась нагодою, віконцем таким в роботі, щоб заїхати і придбати дещо. Витратила значну суму, як за такий, здавалося б, невеличкий набір продуктів, тридцять один дев'яносто п'ять, тобто майже тридцять два євро. Що саме купила і що це за така вигідна ціна, зараз все вам розповім. Ось в першу чергу, і це перша, перший рядок в чеку, це картопля п'ять кілограмів за ціною євро дев'яносто дев'ять, тобто два євро коштує п'ять кілограмів. сорок центів за кілограм. Ось така ціна непогана, тому я спокусилася і взяла наперед. Тим більше, що в нас передбачається місце для зберігання найближчим часом, я не, не переймалась. Раніше навіть, е, маючи таку спокусу, не купувала, бо немає, немає навіть куди скласти, не те, що зберігати довго. Тепер це буде змінюватись, тож дозволила собі закупитись. Сподіваюся, що на два тижні вистачить, можливо, і більше нам цієї картоплі. Будемо з радістю готувати і смакувати. Картопля гарна, величенька така. Ну і судячи з її вигляду і фасування, ми купували раніше, цілком смачна, прийнятна картопелька. Така п'ять дев'яносто сім я заплатила за п'ятнадцять кілограмів картоплі. І морква. Одразу про моркву. два дев'ятнадцять ціна за три кілограми. Ось така вона мита, зазвичай вона погано зберігається недовго. Ну, принаймні, в упаковці якийсь час полежить, але якщо розпакувати, щось, щось таке з нею відбувається, портиться швидко. Але діти гарно їдять моркву, багато з'їдають, більше кілограма можуть за вечір з'їсти. Це дуже класно, що вони споживають моркву саме в такому сирому вигляді. І ще, я думаю, засолити або заферментувати моркву. Треба підглянути рецепт, приблизно собі уявляю, як це робиться, щось на кшталт корейської моркви або моркви по-корейськи. Треба вивчити трошечки це питання. Колись дуже давно я робила, звичайно, вже нічого не пам'ятаю, рецепт не зберігся. Тож, тож можна щось таке придумати, бо в нас тепер є шість кілограмів, і заплатила я всього чотири тридцять вісім за шість кілограмів свіженької моркви. Ось такий здобуток в мене сьогодні.
Далі побачила, останні в розпродажі були ось такі пакети для сміття на п'ятдесят літрів, доволі великі. А, пропозиція вісімдесят тут пакетів таких великих, я порахувала шість центів за пакет, а звичайна ціна навіть неттовських пакетів, які там по п'ятнадцять-двадцять штук продаються, там виходить чотирнадцять-п'ятнадцять центів за один пакет. Тож, рахуйте, майже в три рази економія. І це такий розхідний матеріал, який все одно треба купувати. Доволі, ну, хочеш, не хочеш, все одно використовуєш це. Не можна собі відмовити від, відмовитись від сміттєвих пакетів, чи принаймні на, на даному етапі свідомості користуємося. І тут я заплатила п'ять євро за вісімдесят ось таких пакетів, величезний рулон. Будемо забезпечені на довгий період часу. <clears throat> Мінімум на три місяці, а то й більше. Ми не щодня виносимо пакет зі сміттям, тож надовго вистачить. Яйця знову взяла, бо те, що купувала, здається, три дні тому, в нас там зараз десять штук залишилось, готувала активно, сніданки, варила яйця. І треба вже поповнити запас, сорок яєць, ціна за двадцять штук три вісімдесят, це як завжди, в Netto беру постійно. Також взяла хліб ось такий п'ятсот п'ятдесят грамів для сендвічів з кибочками за євро нуль вісім. Така ціна, стандартний хліб беремо теж. Сіль взяла. У нас є сіль, її достатньо, але всього одна така упаковка. Вирішила, хай буде на запас. Тим більше, що переїжджати якийсь час на два будинки існувати, щоб в кожному з них був, була сіль. Не пропаде. Це не той продукт, який псується. Ось. Далі взяла ще сік яблучний, тому що продовжується акція. Третя пляшка в подарунок, тож, ну, така ось тридцятивідсоткова знижка на трьох літрах соку натурального яблучного, дев'яносто чотири центи коштує один літр. Ось так, ну, відповідно. Взяла трошки бананів, бо діти багато їх їли за останній час. Продовжується теж пропозиція дев'яносто п'ять центів за кілограм. Тут всього було в мене, ну, трошки вже з'їли, було кіло сімсот шістдесят п'ять грамів на євро шістдесят вісім. Ну що, дуже невисока ціна за свіженькі, смачненькі банани. Також взяла ще печиво, взяла на запас з корицею, таке ось пісочне таке печиво. Купуємо його зазвичай, воно достатньо недороге і достатньо смачне, щоб так його споживати.
Єдине, що тепер в нас його багатенько. До речі, воно дуже чудово підходить як основа під тортик желейний, наприклад, або ну, ось такою начинкою фруктово-ягідною. Я ще не реалізувала такий свій, свій варіант випічки, але чом би ні, можливо, поки є такий запас. Не впевнена, що дочекається цей запас моїх ідей творчих. Євро сорок шість коштує тут пів кіло. Пів кіло такого печива. І пропозиція: двоє, дві упаковки купуєш, третя в подарунок йде. І ну, тридцятивідсоткова знижка, якщо так рахувати на кожну упаковку. Що досить непогано, тож менше євро така упаковка печива вийшла мені. Це і все. Саме за це я заплатила тридцять один євро дев'яносто п'ять центів. Такий закуп, не все показала. Ай, брехуха тут пропустила дещо, <laughs> кремі написано. Це сир рікота, такий м'який сир, дуже смачний. Мені чимось нагадує адигейський сир. Мені здається, щось схоже в них є, а можливо, це одне і те саме, просто по-різному називається. Рікота, звичайно, назва італійська. Ну і знижка дев'яносто відсотків, дата завтрашня. Думаю, що сьогодні він і закінчиться. Тут його зовсім небагато, двісті п'ятдесят грамів. Так, ось такий сир. Ну, більше нічого такого зі знижками не було, те, що я зазвичай полюю. Там було, здається, маленький шматочок телятини ще, але мені, мене немає потреби, і той маленький шматочок нам, нас би зовсім не врятував. Тож я відмовилась його взяти, не відмовилась, вирішила не брати. Ніхто мені там його, звичайно, в руки не давав. Добре, е- так, просто хотіла з вами поділитися своїм таким закупом сьогодні, щоб була повна картина, <laughs> насправді, щоб доповнювати і показувати весь асортимент, який в нас опиняється вдома і з чого ми готуємо і харчуємось. Дякую за перегляд, дякую за підписки, вподобайки, дякую за ваші коментарі і підтримку. Будемо продовжувати зустрічатись на цьому каналі. А поки що всім всього найкращого. Бувайте!